Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, 600WT. І прям тільки що я знімав мод на ось цю тему, на тему гарпун. Але зараз я вам знову покажу, як вони працюють. Закидаємо. Бачите, ми не можемо сюди залетіти. Але якщо ми натиснемо пробіл, ми піднімаємося і можемо туди залетіти. Так же само з цими працює. Ось так. Але добре. Нам треба скриня. Звичайна скриня, в яку ми складемо ці всі предмети. Добре. Тепер це буде вже скриня для іншого моєго моду, але про нього ви дізнаєтеся. Добре, давайте починати. Ми заходимо ось сюди. Беремо просто якийсь пістолет і якусь снайперську гвинтівку, наприклад, ось це. Але якщо ми зайдемо в другу страницю, то тут буде приціл, в який ми можемо заходити та брати різноманітні приціли. Але добре, давайте починати. Так, але нічне бачення мені тут треба, де воно? А, добре, я собі іще одне візьму. Напишемо. Бачення. Заберемо його собі і вип'ємо. Але добре, давайте ж я вам покажу, як це працює. Ось цей от пістолетик ви, мабуть, бачили в моїх відео, там, де ми дратуємо голема. А якщо ви не дивились, то, будь ласка, подивіться. Так ось. Ось такий от простенький пістолетик, який стріляє, його можна передзаряджати, якщо у вас є патрони. І отакі ось дві снайперські гвинтівки. Ну, скажіть, прицел, ну, не як у снайперської гвинтівки. І ось цієї не такий прицел. Але якщо ми натиснемо кнопку З або Я, то ми можемо надягнути сюди ось такий от, наприклад, приціл. І зараз. І ось такий от приціл, з якого ми також можемо стріляти. На цей ми надягнемо, наприклад, ось цей приціл. З нього також можна стріляти. Але ми можемо міняти приціл, наприклад, на ось такий от. Так, цей приціл ми зараз знімемо, а надягнемо цей приціл. Ми зайдемо і сюди надягнемо цей. Це так же само працює. Але, ну, добре, давайте зайдемо в другу також сторінку і візьмемо ось таку от штучку і ось таку от штучку. Що це взагалі таке? Ми викидаємо поки що цю штучку. І це, типу, такий кулемет. Але якщо ми візьмемо цю штучку, це вогняна куля, то подивіться, ми зможемо стріляти вогняними кулями і можемо піджигати навіть мобів. Подивіться.
Одну таку кульку і все, моб наш палає. Але добре, давайте переходити к іншому. Так. Тут ось така сторінка. Що це таке вообще? Це фігня, мабуть, якась. Добре, хай стоїть. А це нам не треба. Як я вже у мене в моєму з відео був оцей от генератор. Так, це ми підберемо і покладемо в цю скриньку. Оп, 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 оп і оп. Так, зараз ще щось пошукаємо. О, ось це от, наприклад. Наприклад, беремо. Так, давайте візьмемо якусь снайперську гвинтівку і пістолет візьмемо. Ось, наприклад, до прикладу. Ось у вас стоїть якийсь супротивник. Ну, це така мішень із цього мода, але добре. Це така мішень, на якій можна, ну, тренуватися, щоб ви дуже влучно стріляли. Подивіться, і тут навіть написано ось: шкода і відстань. Так само зі снайперською гвинтівкою. Шкода і відстань. Але що це за штучка така? Подивіться на неї. Ось така. Простенька якась штучка, але якщо ви зайдете на неї, то тут можна робити усілякі патрони. Ось, як ви бачите, патрони можна робити. І ось тут натискаєте кнопку "Створити", і вона все робить. Пістолети тут також можна робити, приціли, дуло і таке інше. Навіть тут можна робити якісь типу гранатомети і там дробовики, і навіть снайперські гвинтівки. Це типу обзорчики на ці моди, які я встановив для себе. І я з ними зараз граю. Добре, ці всі предмети бери. І ми їх зламаємо, ну ця штучка нам випадає так. І ми складемо це в цю скриньку. І всім дякую за перегляд, ну, на обзорчик цього мода. І попрошу вас підтримати мене лайком, тому що я тільки починаю знімати. І мені дуже хочеться, щоб ви мене підтримали. Будь ласка, зробіть це. І ви зможете мене підтримати і надихнути на те, щоб я знімав інші свої відео. А ми на цьому будемо завершувати. Ще тут ось такі ось штучки є, але я не знаю, що це таке, як з ним працювати. Творча коробка для набоїв, універсальний креативний. Ага. Так, оце. Добре. Дякую всім за перегляд. І всім, друзі, до побачення, до нових зустрічей і до нових моїх відео. Бажаю вам удачі!